Всем, всем привет, подписчики! С вами я, Нубик Майнкрафте, и сегодня мы гуляем, конечно же, в таком мире, и так як ви набрали сімдесят один перегляд на, ну, відео за три дня назад, э, Нубік грає в Майнкрафт, то также э, э, то получается, що вам це відео дуже нравится. Спасибо, що продивились сімдесят один перегляд, і, конечно, спасибо. І спасибо, конечно, за чотири лайка. І тепер, е, короче, мені е, я решив переїхати от е, в це місто. Я тут построїв собі домик, точніше, я купив його, і мені прийшлось потратити десять стаків золота, а я їх еле в шахтах понаходив, мені, наверное, прийшлось на це десь е, цілих три місяці потратити, щоб купити цей е, крутий дом. І дивіться, е, зразу е, я навіть не знаю, що тут таке. Дивіться, тут е, зачаровка, вдруг може щось зачарувати. Люк спеціальна отака от штука, щоб, наверно, не знаю, якщо враги якісь будуть, не знаю. Е, ща, ща іще. А тут сундук інтересно. Ого! От, оце тут вещи, не зря такий дом купив. Конечно же, кровать. Вау, яка мягка, ладно. Е, Короче, мені сказали, що десь в той деревні жителей, вона там знаходиться. І, м, кстати, м, я, е, я даже не подружився зі своїми сусідами, я даже не ходив в цю деревню. Давайте підемо. Опа, а що це, а, що, а що це таке? Гнила плоть? Хм, Странно. Е, Давайте скинемо її і, конечно же, дойдемо до дома е, деревни жителей. Мені сказав, що якийсь е, главний, е, як мер, должен сказати, о, е, може ти мер? Да, я. Короче, десь возле грядок е, шукати должна бути е, е, земля, е, яка відрізняється від цієї зеленої трави. Так що ти трохи прокопайся, але не під низ. І там до, буде сундук з, м, з одним стаком блоків золота і з одним стаком слитків. І, пожалуйста, будь акуратним, бо не всі сусіди дружелюбні. Вау! Спасибо, конечно, вам. Э, хорошо. Так, е- десь він сказав, десь м, якась земелька должна бути виділена, але я не знаю, де вона. О, дивіться! Вроде похоже, там сказали, що якийсь сундук должен бути. О, дивіться, це правда е, сундук з цими.
А кстати, если... А кстати, э, я э, для тих, хто э, э, тоже захоче тут цей. Е, я для тих, хто хоче пер, е, першими, чим я, вообще, короче, захватить от, м, ту штуку. Если що, я вообще просто взяв і забрав. А, е, короче, і також е, мені сказав, що е, в мене в сундуку теж якісь свитки, я не знаю, я просто, може, не замітив. Да! Е, так, м, таке же все. Так. Ем... Короче, ще я не знаю, що делать, но, короче, давайте, мені сказали, що, кстати, согласитесь, тут даже, тут даже на цих трьох локаціях даже вікна є. Е, давайте будемо потроху розвиватися. Да, у нас є всякі. Паук! Паук! Блін, нубики бояться пауків. Если нубики бояться пауків, то получается надо його цей. Так, е, меч. А, кстати, е, він наскільки він зачарований золотий меч, облик огня. Облик огня і чи ай. Не, не поняв. Ну давайте сейчас ми візьмемо і провіримо цей е, меч. Е, давайте перевіримо, наприклад, ну, на цьому паукі, який. Е, а де паук? Паук, він же тут десь е, був вообще-то. О! Огурець! Воу! Реально це. О! Говорю, дивіться! Це реально крутий меч. А він. Золотий меч, облик огня. Вау! Облик огня один. Вау! А, походу його коли построїли цей дом, походу там зачарував ці всі вещи. Для, для цього так. Блин! А ну, стойте, давайте проверим, конечно же, надо... Надо проверить. Ой-ой! Тут немає, тут немає е, їжі. Ну нічого, нам надо сейчас е, быстро прибігти. Е, там сказали, що у кузниці в цій, е, ну, в цьому селі сказали, що в кузниці е, подписчики якраз і наход... і знаходиться якраз е, ого. Странна форма, конечно. І чого такі форми е, всегда являются? Хм, странно, по паранормальное явление, походу.
Так. Е, мені сказали, що тут. Е, о, дивіться! Три я е, блока, дивіться. Ням-ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням-ням-ням. Ух ти! Еще железный. Воу. Ей, мер, а що це таке? Що це я знайшов? Ой, ё-моё! Господи, ти знайшов крутий трофей! Це трофей железных е, штанів. Если, если ти його поставиш, то ти будеш удачний. А той, хто знайде е, цей трофей, той стане защитником і лідером е, е, цього села. Ух ти! Ви чули? Дивіться! Ух ти! Вообще чули? Дивіться! Дивіться, я тепер е, крутий! Вау! Ладно, давайте, конечно же, е, е, просто добіжимо додому нашого. Я тільки перший день е, тут виживаю. Н- Наскільки ви помните, коли я е, цей. Е, м, наскільки ви помните, в той раз м, я на прошлому відео за- на три дні назад, наскільки ви повністю помните, е, то я просто брав і, і я просто брав і е, дом другий строїв. А зараз я вже переїхав сюди. Я переїхав, тому що там було некрасиве місто, а в цій, а в цьому селі і за цим селом дуже красиве місто. Давайте, є- нам надо кудись поставити цей трофей. Давайте сундук. Ну і п'ять обсидіана, не знаю, для чого вони. Ну, на цьому відео я буду заканчивать, конечно. С вами був я, Нубик в Майнкрафті. И да, м, и да, я думаю, в будущих видео я буду обязательно прокачивать этажи моего дома. Сейчас пока тільки перший є. Ну, а, ні, це, ні, я, ні, це, е, то, що це другий этаж, я не буду засчитувати, тому що другий этаж це коли прям достроєно, а це просто якась ця сітка огорожена, щоб не упасти, я зачароване столо. Ви були на каналі Artembys, з вами був я, Нубік в Майнкрафті. Всім пока-пока!